Доброго ранку, малята! Україночка я завзята. Пропоную вам математичні завдання. Будемо рахувати символи України. Почнемо. Один, два, три, чотири. Всього чотири. А рахували ми прапори України. Ще рахуємо. Один, два. Всього два. А що ми рахували? Це українські вишиванки. Ще порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. А що ми рахували? Це герби України. Ще рахуємо. Один, два, три. Всього три. І це ми з вами рахували українські віночки. Так, ще рахуємо. Один. Всього один. І це гілочка калини. Пригадаємо. Гілочки калини була одна, цифра один. Вишиванок було дві, цифра два. Українських віночків було три, цифра три. Прапорів України було чотири, цифра чотири. Гербів України було п'ять, цифра п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять символів України ми рахували. Діти, а скажіть мені, що у мене одягнено на голові? Це український віночок із різних квіточок. А ми з вами роздивимось незвичайні віночки з геометричних фігур. Назвемо їх. Перший віночок. Які тут фігури блакитного кольору? Це кола, вірно. А червоного кольору які фігури? Це Трикутники. Правильно. Другий віночок. Жовтого кольору тут фігури кола, так. А блакитного кольору це ромби, вірно. А червоного кольору трикутники. Третій віночок. Які ж тут фігури? Червоного кольору це кола, так. А зеленого кольору які геометричні фігури? Це в нас трикутники, так. Четвертий віночок з'явився. Блакитного кольору це фігури квадрати, вірно. А жовтого кольору які геометричні фігури? Це в нас кола. Молодці! Діти, подивіться, до мене прилетіла пташка та співає. Це синичка, вважається народним символом України. Давайте зараз роздивимось і назвемо, де ж знаходяться синички. Подивіться на картинку, де синичка? На дереві, на гілочці зліва. А тут синичка де? Під деревом знизу з лівої сторони. А на цій картинці синичка на дереві, на гілочці справа, так. А тут синичка знаходиться зверху біля дерева зліва. А тут де синичка заховалася за гілочкою з лівої сторони дерева. А тут синичка де? Біля дерева зверху з правої сторони. Діти, молодці, виконали усі мої завдання. І пропоную вам самостійно або разом із батьками порахувати синичок, обрати цеглинку з відповідною цифрою і назвати її колір. А я кажу до побачення!